Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і в цьому відео ми поговоримо про те, як працювати з лавинним трансивером Ortovox Diract та Diract Voice. Лавинні трансивери називають по-різному. Іноді можна почути назву лавинний біпер чи лавинний датчик. Та найбільш коректною назвою буде все ж таки трансивер, тому що це пристрій, який передає сигнал та отримує його. І в цьому вся суть роботи трансиверу. У випадку, коли людина потрапляє під лавину з трансивером, цей пристрій передає сигнал. І інші люди з трансиверами можуть цей сигнал прийняти та за допомогою пристрою визначити місце знаходження жертви. Отже, для роботи потрібно як мінімум два трансивери. Тобто вони не підходять для соло-мандрівок, а лише для мандрівок компанією. Переходимо до самого трансиверу Ortovox Diract Voice. Щоб увімкнути трансивер, треба затиснути кнопку вімкнення на задній панелі на дві секунди. Кожен раз після увімкнення трансивер проводить тест роботи та показує заряд батареї. Якщо на дисплеї сорок відсотків заряду або менше, вам потрібно негайно його зарядити для роботи. Вимкнення робиться так само натисканням кнопки на задній панелі, але потрібно підтвердити натисканням кнопки з прапорцем на передній панелі. Коли ви вперше увімкнули трансивер, можете обрати робочу мову пристрою. Коротким натисканням кнопки з прапорцем ви обираєте мову, а щоб зафіксувати вибрану мову, затисніть кнопку на дві секунди. Української, на жаль, немає в переліку. Перший раз трансивер попросить відкалібрувати компас. Для цього потрібно відійти на п'ять метрів від електронних пристроїв, тримати трансивер перед собою горизонтально, повернути його кілька разів проти годинникової стрілки та покрутити кілька разів у кожній площині. Ось так.
Після того, як ви увімкнули трансивер та опустили оранжевий важіль, він працює у режимі передавання сигналу. Тобто він видимий для інших трансиверів, що знаходяться в режимі пошуку.
Send activated.
Важливо! Вмикайте трансивер в режим передавання сигналу, як тільки ви вийшли на вулицю, та вимикайте його тільки тоді, коли повернулись на місце ночівлі. Батареї пристрою вистачить щонайменше на двісті годин в режимі передавання сигналу. Кожного разу після вмикання ви можете перевірити, чи всі трансивери вашої групи працюють коректно. Для цього, знаходячись в режимі пошуку, потрібно натиснути прапорець. Дистанція між двома трансиверами має бути не більше метра, а загальною для групи не більше трьох. Щоб перевести трансивер з режиму передавання сигналу в режим пошуку, потрібно підняти жовтий важіль. Якщо пошук під лавиною здійснюють кілька людей одночасно, то одна людина переводить свій трансивер в режим пошуку, а інші люди переводять свої трансивери в режим очікування і далі займаються іншими справами. Викликають рятувальників, зондують або відкопують. Щоб перевести трансивер у режим очікування, потрібно з режиму надсилання сигналу натиснути прапорець, підняти жовтий важіль та опустити його.
Stand by activated.
Так ваш трансивер не буде заважати своїм сигналом тому, хто здійснює пошук. У випадку повторного сходження лавини після двох хвилин відсутності рухів трансивер з режиму очікування переходить в режим передавання сигналу. Якщо після сходження лавини та переведення трансиверу в режим пошуку ви не отримуєте сигнал, вам слід рухатися від вищої точки, де востаннє могла бути жертва, вниз, змійкою від краю до краю лавини, так, щоб між вашими проходженнями було не більше п'ятдесяти метрів. Таке зображення ви побачите на екрані трансиверу. Як тільки ви отримали сигнал, рухайтесь за вказівною стрілкою та орієнтуйтесь на кількість метрів до цілі на екрані. Якщо цифра починає зростати, рухайтесь у протилежному напрямку. За три метри до цілі стрілка зникне і ви побачите хрестик на екрані. Це значить, що вам потрібно зупинитися, підвести трансивер якомога ближче до поверхні снігу в горизонтальному положенні і рухати ним вперед та назад, вліво і вправо у формі хрестику. Найкоротша відстань і буде точкою пошуку. Далі можна працювати щупом та лопатою. Якщо під лавиною кілька жертв, ви можете відмітити щойно знайдену ціль прапорцем. Тоді ваш трансивер перемкнеться на наступну ціль, Ви продовжите пошук, а ваші партнери зможуть відкопати жертву.
Next signal.
Трансивери Ortovox Diract та Diract Voice абсолютно однакові у управлінні та режимах роботи. Різниця полягає тільки в тому, що під час пошуку Diract Voice передає голосові команди. Це знижує рівень стресу та пришвидшує реакцію. А отже, ви зможете врятувати чиєсь життя, коли справа йде на секунди. Дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.